Вами компанія «Автопарк». Нове надходження для вас. Це у нас Kia Carnival 2019 року випуску. 2.2 дизельочок на передньому приводі, звичайно, на повноцінному автоматі, на оригінальних легкосплавних дисках. Автомобіль привезений з Кореї, не фарбований, не битий взагалі. Перефарбовувався капот. Ну, була незвичайна ситуація, але то вже розкажу. Значить, релінги, це у нас семимісна версія. Парктроніки передні, парктроніки задні, камери 360, величезне багажне відділення, навіть з урахуванням того, що там є третій ряд сидінь, безключовий доступ, естественно. Двері з електроприводом. Все тут дуже гарненько виглядає, сидіння в класному стані, з додатковою функцією ще з подлокотниками, верніше подножниками. Клімат для заднього ряду пасажирів. Тут також абсолютно все без зауважень. З кнопки також це все закривається. По передній частині у нас всі 4 склопідіймача, пам'ять сидінь, преміальна музика крил, удержання в полосі, датчики сліпих зон.
Тут збираються ті, хто створює сенси. Приєднуйся. Реєстрація на сайті. Саміт нам Оргу. Інформаційний партнер Тавернута.
Пробігу в автомобілі всього 145 тисяч кілометрів.
Інноваційний партнер UMD Optima Media. Лідер, що формує майбутню рекламу.
Велика мультимедіа, камери 360, Android Auto, Apple CarPlay, все це є.
Міжнародний партнер. Представництво Європейського Союзу в Україні.
Багатозонний клімат-контроль, підігріви, вентиляція переднього ряду сидінь, звичайний гідротрансформатор.
21 серпня у благодійному дворі Телефону щоранку.
Автомобіль можна буде оглянути на Сумській 2, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.